Третій день Великого Поста, перша літургія преждеосвященних даров, яка нам осталася із історії святителя Григорія Папи Римського. Удивительна ця літургія. Колись у древності було рішено, щоб в період поста не служилися літургії, а щоб постом і молитвою проводити своє життя. Но потім церква увиділа, що много желаючих причащатися, благословили, щоб в недільку причастилися или приготовилися дари святі, а далися причасникам у середу і в п'ятницю, или в другий указаний праздничний день. Удивительна річ, православні ми і наша Українська православна церква канонічна пам'ятає се, держиться древніх правил. Ми маємо і літургію Йоанна Златоустого, котра служиться цілий рік, літургію Василія Великого, котра десять разів служиться в році, літургія Якова Апостола і літургія преждеосвященних даров Григорія Папи Римського. Многі думають собі, а чому нам так удобно вспоминати свого святого? А потому, що вся літургія свято сохраняється нами, а в Римі цю літургію вже не знають. Або, по крайній мірі, богослови знають, історики. Но люди, ніхто в Римі і на Западі не знає, що таке тисячу поклонів поясних і сотні земних. Для них то дивно є. Божа милость благословила нам ото оберігати, і нині ми добре осознаємо, що тисячу років церква була єдина, тільки в тисяча п'ятдесят четвертому Западна церква відділилася від Восточної православної і перестала функціонувати так, як Церква Христова, хоча нині вона має більше віруючих, бо розпространилася по многих державах, ну, зачастую при помощі державної влади. Православні залишилися в меншинстві не тому, що у них щось іноє, просто цей світ не знає поки що і деколи не осознає, що втратив, коли втратив православ'я.
Ми, жителі Закарпаття, історичної Карпатської Руси, на сто років раніше крестилися від Київської Руси, і потому усе несеме неку відповідальність за то, як би нам тепер в Україні не промовчати, а тихенько напомнити: наша релігія православна від Кирила і Мефодія. І не релігії, котрі приходять сюди, по закону мають право. Но равнятися по історичності, по духовності, звісно, ні одна. Бытіє сообщає, що як Господь завершає творення міра, казано, що сотворив Господь, двадцять сьомий вірш, і чоловіка, но уже не так, як земних тварин, а по образу своєму, по образу Божому сотворив мужчину і жінку, сотворив їх. Бог сотворив мужа і жену. І благословив їх, і сказав їм: плодіться, розмножайтеся, наповняйте землю, обладайте нею, і пануйте над рибами морськими, над звірями, над всіми птицями небесними, над всякими скотами над цією землею і над всяким животним і пресмикаючимся под землі. І от той же Господь дає кому що їсти. І сказав Господь: я дав вам всяку траву, сіючу сім'я, яка є на всій землі, всяке дерево, у котрого плод древесний, сіючи сім'я, вам, людям, все буде їсти, що на дереві, що там розростає, а от звірям що їсти. А вам, звірям, я дав землю і всю зелень травну у їду. І стало так. Має добру можливість причаститися з любов'ю, ми й тут діти Божі, возростаючи духовно і готуючися бути у будущому наслідниками Царства Божого. Амінь.